Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, три нових моделі, тому хочемо поділитися з вами із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який вивантажили, Kubota G L двадцять один з фронтальним навантажувачем. Як бачите, піднімаєте, піднімає ковш високо, прекрасна резина спереду, чудова резина ззаду, дев'ять і п'ять на двадцять два. По комплектації маємо гідропідсилювач керма, реверс, механічна коробка передач, оберт на місці, пам'ять задньої навіски. По напрацюванню вісімсот двадцять чотири мотогодини. Ось так виглядає боковий циліндр, гляньте, яке гарне сидіння. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою дев'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Наступний тракторець спускаємо, це вже чотирьохциліндровий, двадцять кінських сил, середньобазовий Kubota ікс двадцять, ось, ось такою заводською міні-кабінкою. Є лобове скло, криша і захист в задній частині. По резині задня має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два, гляньте, які високі карби. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач кардану. Є боковий циліндр з боковим плаваючим, керування навіскою. вісімсот тридцять мотогодин, рівна підлога, кермо по висоті регулюється. Є гідропідсилювач керма, гарно виглядає. Вартість трактора з фрезою і доставкою сім тисяч умовних одиниць. І бачимо найменший тракторець із сьогоднішньої вигрузки. Янмар А Ф сто п'ятдесят, п'ятнадцять кінських сил. Випускався тракторець в кінці дев'яностих, початку двохтисячних. Конкретно дана модель по дисках дев'яносто восьмого. Резина просто прекрасна, вісім на вісімнадцять розмір. На трьохточці є дуга безпеки, гляньте, яке гарне збереглось сидіння. Механічна коробка передач, є боковий циліндр з боковим плаваючим, пам'ять навіски, оберт на місці, ось цим перемикається тумблером. Напрацювання всього сто шістдесят чотири мотогодини. Просто погляньте на стан керма. На тракторі справді ніби не їздили. Чудово виглядає, кузов виглядає також дуже добре. Такий ось маленький тракторець з реверсом, його вартість з фрезою і доставкою шість тисяч умовних одиниць. Ось ми і завершили вивантаження міні-поставки. Трактори, хоч їх небагато, проте всіх розмірів. Маленький тракторець з реверсом свіжих років шість тисяч. Середньобазовий з міні-кабінкою сім тисяч з підсилювачем керма, гляньте, який груз в передній частині. Довга база двадцять одна кінська сила з фронтальним навантажувачем. Ось до них лежать три ґрунтофрези. Незабаром прикріпимо і будемо виставляти на сайт. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.